Діяння апостолів, розділ 14. В Іконії вони ввійшли, як звичайно, в юдейську синагогу і промовляли так, що увірувала велика сила юдеїв і греків. Юдеї ж, які зоставалися невірними, підбурили і роз'ятрили настрій поган проти братів. Та все ж таки Павло і Варнава перебули досить часу, одважно промовляючи у Господі, який свідчив слову своєї благодаті і робив так, що знаки і чудеса творилися їх руками. І розділився народ у місті. Одні пристали до юдеїв, другі ж тримались апостолів. Коли ж погани і юдеї разом з їхніми старшинами кинулися, щоб їм заподіяти зневагу та їх каменувати, вони, збагнувши це, втекли в міста Лікаонські, Лістру та Дербу і околицю, і там звіщали Євангелію. У Лістрі сидів один чоловік, недужий на ноги, кульгавий від утроби матері своєї, який не ходив ніколи. Він слухав, як Павло говорив. Глянувши на нього пильно і побачивши, що він мав віру, щоб спастися, Павло сказав голосом великим: «Устань просто на твої ноги». Той скочив і почав ходити. Як же народ побачив, що Павло зробив, підняв свій голос, гукаючи по лікаонському: «Боги в людській подобі зійшли до нас!» І назвали Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, бо цей був першим у слові. І от жрець Зевса, храм якого був перед містом, привів до брами биків з вінками і хотів разом з народом принести жертву. Довідавшись про це, апостоли Варнава та Павло роздерли на собі одежу і кинулись між народ, вигукуючи: «Люди добрі, що це ви робите? Та ж і ми такі самі, як ви, люди, що проповідуємо вам, щоб ви від цих марнот навернулися до живого Бога, який створив небо і землю, і море, і усе, що є в них, який за минулих поколінь дозволяв усім народам ходити своїми шляхами, хоч і не лишив себе без усякого свідоцтва, добро творячи, даючи вам з неба дощ та врожайні часи, сповняючи харчами і радощами серця ваші».
Таке кажучи, ледве народ спинили, щоб не приносили їм жертви. Аж тут з Антіохії та Іконії надійшли юдеї, які, привабивши на свій бік чернь, каменували Павла і виволікли геть за місто, думавши, що він умер. Та коли учні обступили його, він устав і повернувся у місто. Наступного дня вийшов з Варнавою в Дербу. А як звістили Євангелію в тім місті і придбали чимало учнів, повернулися назад у Лістру, Іконію і Антіохію, підсилюючи серця учнів і заохочуючи твердо триматись віри, бо через багато страждань нам треба ввійти в Царство Боже. Вони настановили їм по церквам старших, а після молитви і посту передали їх Господові, в якого ті увірували. І, перейшовши в Пісідію, прибули в Памфілію. Звістивши слово в Пергії, спустились в Аталію, а звідтіля відпливли в Антіохію, звідкіль були віддані ласці Божій на діло, яке довершили. Прибувши ж і зібравши церкву, розповідали все, що Бог учинив з ними, та як Він відчинив поганам двері віри. І перебули з учнями чимало часу. Послання до Євреїв, розділ 8. Головна ж річ нашої бесіди та, що ми маємо такого архієрея, який воссів на небі по правиці престола величі. Маємо служителя святині і справжнього намету, що його Господь спорудив, а не чоловік. Усякий бо архієрей настановляється на те, щоб приносити дари і жертви. Ось чому і він мусить щось мати, щоб принести. Тож якби був на землі, він не був би навіть священником, бо є вже інші священники, які приносять дари за законом та служать образу і тіні небесної святині, згідно за словом, як про те повчив Господь Мойсея заздалегідь, коли той збирався будувати намет.
Гляди, мовив, зроби все за зразком, який тобі був показаний на горі. Тепер же Христос осягнув остільки вищого служіння, оскільки Він посередник кращого завіту, що заснований на кращих обітницях. Коли б же той перший завіт був бездоганний, то не було б місця для другого. Бо Господь, докоряючи їм, каже: «Ось надходять дні, мовить Господь, і я укладу з домом Ізраїля і з домом Юди новий завіт. Не за завітом, що я уклав був з їхніми батьками в день, коли я вхопив їх був за руку, щоб вивести з єгипетської землі. А що вони при моїм завіті не зосталися, то і я їх занехаяв, говорить Господь. Ось той союз, що я заключу з домом Ізраїля. По тих днях, каже Господь, я, поклавши мої закони їм в розум, напишу їх у них на серці і буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Ніхто не матиме потреби навчати свого співгромадянина, ніхто свого брата, кажучи: «Пізнай Господа». Усі бо вони від найменшого до найбільшого будуть мене знати, бо я буду милостив супроти їхньої несправедливості, і їхніх гріхів не буду згадувати більше. А коли каже «новий», то об'являє перший старим. А що передавнене і застаріле, те близько заникнення. Псалом 54. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене, і силою Твоєю розсуди мою справу. Боже, почуй мою молитву, вислухай слова уст моїх. Бо горді піднялись на мене, і насильники на мою душу зазіхають. Вони не мають Бога перед собою.
Та ось Бог – це допомога мені. Господь є опорою життя мого. Оберни лихо на моїх супостатів, знищ їх по Твоїй правді. Охоче принесу я Тобі жертву, прославлю Твоє ім'я, Господи, бо воно добре. Бо визволив єси мене від усякої турботи, отож і споглядають мої очі на ворогів моїх. Книга Приповідок, розділ 27. Не хвались завтрашнім днем, бо не знаєш, що день може вродити. Нехай вихвалює тебе інший, а не власні уста, чужий хто-небудь, а не твої губи. Важке каміння, тяжкий пісок, та гнів дурного обидвоє переважить. Лютість жорстока, гнів бурхливий, та проти заздрощів хто встоїться? Ліпше відвертий докір, ніж любов прихована. Рани від люблячого щирі, а поцілунки ворога зрадливі. Хто ситий, топче і крижку меду, голодному і гірке, солодке. Як пташка, що гніздо кидає, так чоловік, що батьківщину кинув. Олія і пахощі веселять серце, так само і друг солодкий, що серця раду вділяє. Не покидай ні свого, ні батьківського друга, ані входь у дім брата твого в день твого нещастя. Ліпший сусід близький, аніж брат далекий. Мій сину, будь розумний і радуй моє серце, щоб я знав, що відповісти тому, хто мене ображає. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Візьми з нього одежу, бо він за другого ручився, замість чужих візьми з нього заставу.
Хто ближнього благословляє зранку на весь голос, про того думають, що він його проклинає. Постійне капання в дощову погоду і сварлива жінка одне на одного схожі. Хто хоче її вгамувати, той хоче вгамувати вітер або набрати олії в руку. Залізо гострить залізо, а чоловік обточується в товаристві з другим. Хто дбає про смоковницю, той їстиме плід з неї. Хто ходить коло свого пана, той у славі буде. Як у воді обличчя обличчю відповідає, так серце людини людині. Шеол і Аваддон ніколи не насичуються, так само ненаситні очі людські. Що горно на срібло і на золото горнило, те на людину уста, які її хвалять. Товчи дурного товкачем, мов зерно в ступі, його дурнота від нього не відступить. Наглядай пильно, як то воно з отарою твоєю, і добре дбай про твої стада, багатство бо не вічне. Чи ж багатство з роду до роду переходить? Як сіно скошене і пробивається отава, і на горах траву збирають. Ягнята будуть тобі на одежу, козли – ціна на поле. Буде доволі молока козячого тобі на їжу, і твоїй сім'ї на їжу, та твоїм слугиням на прожиток. Перша книга Царів, розділ 19. Ахав оповів Єзавелі все, що зробив Ілля, та як він повбивав мечем усіх пророків. Тоді послала Єзавель до Іллі посланця сказати: «Нехай же й мені те боги заподіють, та ще й причинять, коли я завтра, о цій добі, не зроблю з твоїм життям те, що ти зробив із життям кожного з них».
Злякався Ілля, встав та й пішов звідти, щоб рятувати своє життя. Прийшов він у Версавію, що в Юдеї, і лишив там свого слугу. Сам же пішов у пустиню, день ходи. Прийшов та й сів під ялівцем і почав просити собі смерті, кажучи: «Буде з мене, тепер, Господи, візьми мою душу, бо я не ліпший від моїх батьків». Ліг він та й заснув під ялівцем. Аж ось торкнувся його ангел і сказав йому: «Вставай, їж». Дивиться він, аж ось біля нього печений на камені корж і жбан з водою. З'їв він, напився та й ліг знову спати. Та ангел Господній прийшов удруге, торкнув його і сказав: «Уставай та їж, бо далека тобі дорога». Встав він, з'їв, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов 40 день і 40 ночей аж до Божої Хорив гори. Там він увійшов у печеру і переночував у ній. Аж ось прийшло до нього таке слово Господнє: «Чого ти тут, Іллє?» Той відповів: «Я палаю горливістю за Господа, Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували і пророків твоїх вістрями повбивали. Зостався я один, та вони намагаються і мене звести зо світу». Господь сказав йому: «Вийди, встань на горі перед Господом». І ось прийшов Господь. Великий, потужний вітер, що розривав гори і торощив скелі, йшов перед Господом. Та не у вітрі Господь. Після вітру стався землетрус, та й не у землетрусі Господь. По землетрусі вогонь, та й не у вогні Господь. Після вогню тихесенький лагідний вітерець. Скоро Ілля його вчув, то затулив обличчя плащем, вийшов і став при вході в печеру. Тоді заговорив до нього голос: «Чого ти тут, Іллє?» Він відрік: «Я палаю горливістю за Господа, Бога сил, бо сини Ізраїля покинули завіт твій, жертовники твої поруйнували і пророків твоїх лезами повбивали. Зоставсь я один, та вони намагаються і мене звести зо світу».
Господь же йому сказав: «Іди, вернися твоєю дорогою до Дамаської пустині, а як прийдеш туди, помажеш Хазаела царем над Арамом. Потім помажеш Єгу, сина Німші, царем над Ізраїлем, і Єлисея, сина Сафата, з Авел-Михоли, помажеш пророком замість себе. Хто втече від меча Хазаела, того вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. Я зоставлю собі в Ізраїлі 7000, коліна яких не гнулись перед Ваалом, і уста яких його не цілували». Пішов він звідти і знайшов Єлисея, сина Сафата, що орав 12 парами волів. Сам він був при 12-й. Ілля пройшов проти нього і кинув на нього свій плащ. Єлисей же, покинувши волів, побіг слідом за Іллею і сказав: «Дозволь мені поцілувати батька і матір, тоді піду за тобою». Той відповів йому: «Іди і повертайся назад, бо що належало до мене, те я зробив тобі». Єлисей лишив його, взяв пару волів і зарізав їх, а спаливши плуг, зварив воловину та й роздав людям, щоб їли. Тоді встав і пішов за Іллею, і служив йому.